Мріємо про те, аби ніхто з дітей не страждав та не хворів, але, на жаль, часом трапляється і таке.
І тут на допомогу приходять не тільки лікарі, які підтримують фізично, а ще й добрі феї, котрі створюють гарний настрій попри негаразди. Про одну з таких у наступному сюжеті.
Українська художниця за допомогою аерографа створює на стінах Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» чарівні світи, в які прям хочеться зануритися і дорослим. Всі деталі за мить.
В зависимости от того, на каком расстоянии мы дуем, мы можем рисовать вот такие тонкие линии
В залежності від того, на якій відстані ми дуємо, ми можемо малювати ось такі тонкі лінії
или же вот такие вот распыления достаточно большие.
або ось такі досить великі розпилення.
Анжела Дмитренко домальовує картину у відділенні дитячої офтальмології і мікрохірургії ока лікарні «Охматдит». Тут на стінах вона зображує казкових дитячих персонажів – медведиків Тедді. Вони разом з дітьми проживають різні процеси, які відбуваються в лікарні.
Это доктор, якобы, да?
Це ніби лікар.
И вот видите, он серый.
І бачите, він сірий.
И у них у всех лапочки серые.
І у них у всіх лапки сірі.
У них серые лапочки. Вот как бы частичку себя а, каждый доктор отдает детям, и вот они там кто-то без глазика, да, пережил операцию, кто-то в очках, кто-то вот там с наклеечкой.
Частинку себе кожен лікар віддає дітям. Хтось без очей пережив операцію, хтось в окулярах, хтось із наклейкою.
Ну, в этом смысл, чтобы дети не чувствовали, что они какие-то не такие.
Це щоб діти не відчували, що вони якісь не такі.
Такими могут быть и игрушки, и животные.
Такими можуть бути і іграшки, і тварини.
Научиться принимать, когда мы другие.
Навчитися приймати, коли ми інші.
Художниця за допомогою аерографа розписує дитячу лікарню з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кожне відділення – це своєрідний світ. Анжела спеціально для програми «Ранок вдома» проводить екскурсію медичним закладом і показує свою першу роботу.
Це кити, як символ переродження.
Киты как символ перерождения. Возникает образ, да, и этот образ можно разворачивать как угодно.
Виникає образ, і цей образ можна розгортати як завгодно.
Это, в принципе, цель моего творчества, чтобы люди могли вот нырять в эти разные образы.
Це мета моєї творчості, щоб люди могли пірнати у ці різні образи.
Для меня вода — это, это про гибкость, воздух — это про свободу, облака — это форма просто очень красивая, а эти огромные животные — это такая сила.
Для мене вода – це прогин, повітря – це про свободу. Хмари – це дуже гарна форма, легкість. А ці величезні тварини – це така сила, це те, що потрібне цим дітям.
Это, да, то, чего нужно здесь этим детям. Они же невероятно сильные духом.
Вони ж неймовірно сильні духом.
То есть взрослые на самом деле не умеют переживать так трагедию, как проживают эти малыши.
Дорослі не вміють переживати так трагедію, як переживають ці малюки. Я їх тут багато бачила, які вони круті.
Я их тут много видела, какие они крутые.
Далі проходимо коридором нейрохірургічного відділення. Магічні картини кожна людина розуміє по-своєму. Тут все як на долоні – і світ, і життя.
Это вообще кристалл.
Це кристал, але люди, які проходили повз, вони говорили, що це серце та мозок.
Но люди, которые проходили мимо, вот проходили мимо, они говорили, что это сердце и мозг. У меня это как сосуд.
Це як судини, якщо подивитися на нашу Землю, на планету, як вона виглядає.
Если посмотреть на нашу Землю, на планету, да, сверху, как она Если глянуть шире на то появляются, ну, созвездия, мы перерождаемся из одного состояния в другое, более плотное,
Якщо подивитися ширше, з'являються сузір'я, ми перероджуємося з одного стану в інший, у такий щільніший світ, світ сили водоспаду.
мир силы, водопады.
Краса навколо допомагає дітям швидше адаптуватися і не боятися лікарні, а медики завдяки цим картинам в свою чергу можуть трохи відволіктися у вільну хвилину. Разом з тим, роботи Анжели Дмитренко – це своєрідна частина психологічної реабілітації.
Это помогает расслабиться, да, мозгу.
Це допомагає розслабитися мозку.
У меня есть мастер-класс.
У мене є майстер-класи.
И ко мне люди, кто-то приходит поучиться именно технике, а кто-то приходит именно вот, чтобы у них что-то внутри изменилось.
Хтось приходить повчитися техніці, а хтось приходить, щоб всередині щось змінилося, і відчувають, що це якось працює.
Да? Они понимают и чувствуют, что это как-то работает. В процессе с вами разговариваем.
У процесі малювання ми розмовляємо.
Аэрограф — это инструмент такой похож на волшебную палочку, да, и он работает, не прикасаясь к поверхности.
Аерограф – це інструмент, який схожий на чарівну паличку, і він працює, не торкаючись поверхні.
Он забивается иногда.
Коли він часто забивається, розумієш, що щось не так.
И когда он часто забивается, я понимаю, что что-то не так.
Це якісь психологічні затиски у людей.
Это какие-то психологические зажимы у людей есть. Когда человек расслабляется, аэрограф работает правильно.
Коли людина розслабляється, аерограф починає працювати правильно.
Робота в дитячій лікарні – це більше, ніж просто творчість, зізнається художниця. Це історія про віру, силу та зцілення для кожної людини, яка торкається малюнка. Стіни закладу перетворюються на такий собі острівець добра, любові та підтримки для маленьких пацієнтів.
У нас в рюкзаке должны быть мечты, которые нас стимулируют жить, которые
У нас у рюкзаку завжди мають бути мрії, які нас стимулюють на життя.
Міжнародний художній проєкт, який реалізується в дитячій лікарні «Охматдит», отримав назву «Крила», адже він призначений дарувати надію та окриляти в найтемніші часи.